Завантаження тракторця. Це у нас тракторець LOVOL двісті сорок чотири Єшка з навісним обладнанням. Зараз покажемо вам тракторця. Так, ось бачимо LOVOL двісті сорок чотири з дводисковим щепленням. Буквочка Є. Це обозначає, що тут дводискове щеплення. Тракторець у нас трьохциліндровий, ка ем двигун триста вісімдесят п'ять. Всі ви його знаєте, ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Ось можемо бачити маркіровочку. Тракторець у нас виходить чотири передачі вперед, одна назад. Так само повишені, понижені, підключаємий передній міст. Два режими валу відбору потужності, п'ятсот сорок тисяч блокіровка, трьохточка, два гідровиходи, розетка під причіп є на тракторці. Ось такий тракторець. На вузькій резині він. Резина задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ось можете бачити дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Передня шістнадцять резина. Такий тракторець коштує шість тисяч сімсот доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Є в наявності. Ось ще у нас є на широкій резині отримали. Ось на широкій резині у нас. Тут резина одинадцять і два на двадцять чотири. Хлопці будуть складати. Теж клієнт замовив культиватор-окучник трьохрядний. Ціна п'ятнадцять тисяч гривнів. Грунтофреза ка ен ер метр сорок. З карданом в комплекті. Ножі. Карданчик шість на шість. Також вчора були люди, каталися на тракторці. Це у нас Шифенг чотириста четвертий, цешка, чотирьохциліндровий, потужний тракторець такий. Теж будемо вести, але завтра. Помили, хлопці підготували.
Великі передні мости, великі колеса, що задні, що передні. Задні у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири. На колесах маємо грузи. Передні колеса сім і п'ять на шістнадцять. Впереді теж грузи чотири по п'ятнадцять блина, тобто шістдесят кілограмів впереді. Ось такий тракторець. Зараз вам покажу. Хлопці збирають тракторець Orion джі ді п'ятсот чотири реверсний з кабіною. Як проходить збірка даного тракторця. Ось бачимо, колеса вже передні поставили, противаги, двигун. Двигун у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. Ось маркіровочка. Будуть клеїти вікна, проводка. Такі мощні задні мости,
Та хуйня, блядь, стоїть, блядь, да?
примусова задня гідравліка, окремий розподільник. Такий тракторець хлопці збирають. Ще два дня, думаю, то буде готовий. Два інша. Ось так проходить збірка трактора. Ціна такого тракторця з кабіною на п'ятдесят кінських сил одинадцять тисяч сто доларів. Ось від нього задні колеса. Сьогодні будемо ставити. А це у нас п'ятдесятка без кабіни. п'ятдесятка без кабіни коштує вісім тисяч вісімсот доларів. Теж такий самий мотор чотириста дев'яносто п'ять ка ем бе те. Рівна підлога, реверс, важелі перемикання збоку, повишені, понижені, великі колеса, задні, передні, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім, е, не видно, передні сім і п'ять на двадцять. Такий тракторець.
Також є в наявності у нас булати. Булат коштує п'ять тисяч вісімсот на вузькій резині, ще є на широкій резині. Ціна шість тисяч доларів. Редукторні мости, КМовський двигун, бокова куліса, чотири передачі вперед, одна назад, трьохточка, грузи на задніх колісах. Ось такий тракторець. Два гідровихода. Ловоли в тому місяці пару продали, в цьому місяці теж ловольчики трошки пішли, тракторці. триста п'ятдесят четвертий є на тридцять п'ять кінських сил з дводисковим щепленням, чотирьохциліндровий. Ціна сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Соліси, нагадаю, по акції. Соліс широка колія метр двадцять коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. На вузькій колії сім тисяч сімсот п'ятдесят. Кому цікаво, телефонуйте. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Тест-драйв завжди Міні-Агро безкоштовний. Доставка теж, теж безкоштовна. Гарантія два роки при умові своєчасного проходження Т О. Всім гарного дня, до побачення.